Шановні колеги, друзі, співвітчизники, прийміть найщиріші вітання з новим 2024 роком. Нехай цей рік принесе у ваші домівки мир та добро, а все лихе залишиться у минулому. Хай у ваших сім'ях панує мир та добробут. З новим 2024 роком! Працюємо на благо нашої славної країни України.
Бажаю, щоб цей рік став роком здоров'я, достатку і благополуччя для всіх нас. З Новим роком!
Бажаю, щоб новий рік приніс впевненість у завтрашньому дні, щоб кожний ранок починався з відчуття радості і задоволення.
Бажаю щодня знаходити привід для щастя та завжди відчувати любов до життя.
З Новим роком вас усіх щиро хочу привітати. Буде хай добро та сміх, миру хочу побажати. Хай в новому році будуть щастя, радість і кохання. Злагода у дім прибуде, хай здійсняться всі бажання.
Бажаю, щоб новий рік був наповненим коханням, теплом, приніс щасливі хвилини і гармонію в житті, непохитної всім нам віри в те, що прийдешній рік стане роком злагоди і безпеки для наших родин, а для нашої України початком нечуваного розквіту. З Новим роком!